Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Прийшли деякі з фарисеїв і кажуть до Ісуса: Ірод хоче тебе вбити. Іди віце, ступися. І чи казали вони це, як ви думаєте, з того, що переживали, щоб Ісуса не вбили? Ні, вони використовували це як спосіб, щоб Ісуса прогнати. І Ісус каже до них: Єрусалиме, Єрусалиме, ти, що вбиваєш пророків, скільки до тебе було послано праведників, але ти всіх знищив. Бо Господь хотів тебе зібрати, як квочка збирає курчат своїх під крила свої, щоб захистити, але ти того не давав собі зробити. І я собі думаю, так, про Єрусалим Христос сказав: ідіть, скажіть тому лисові, що каліки ходять, я ісціляю недужих, сьогодні і завтра, третього дня скінчуся, не переживайте. Але як воно відноситься до нас? І я собі так, знаєте, думаю, що ці слова для Христові для нас є дуже актуальні. Оскільки раз Господь Бог хотів зібрати український народ, як квочка збирає своїх курчат під крила свої, а ми постійно, знаєте, шукали собі одного притулку, другого, третього, або взагалі були такими собі безбожниками, такими сучасними, такими не треба нам церкви, не треба нам нічого. І так постійно, знаєте, постійна йде боротьба, і ніколи ніяк не можуть визнати, що ми є все-таки діти Божі, що ми є християни. У нас ціла купа церков, у нас дуже багато людей ходить до церкви. Але держава дуже боїться називати себе християнською. Дуже боїться перехреститися, дуже боїться сказати «Слава Ісусу Христу!». Десь тільки поодинокі. Тільки поодинокі, десь не десь визнають Бога, вірять у Бога і декларують це прилюдно. А в основному чомусь бояться. Чому то так є? Так, то в якійсь мірі є залишки радянської безбожної пропаганди. То є так. Але вже покоління пройшло. Вже проминуло покоління, ми живемо вже в іншій державі самостійній. І сьогодні, коли ми маємо оцю війну, коли ми боронимося, ратуємо свою незалежність, відстоюємо свою гідність, Сьогодні, як ніколи, ми мали би об'єднатися, як каже Господь, як та ковочка збирає курчат свої під крила свої, так я хотів вас зібрати. Чи не настав той час об'єднатися навколо Ісуса? Не хочете єднатися навколо цих земних всяких різних політичних партій і ще чогось іншого в часі війни, я думаю, що то не є мудро. А взагалі ми маємо бути єдині, не шукати собі, хто до кого належить. Ми усі українці. І об'єднатися найпростіше навколо Ісуса Христа. Бо все тут, що на землі, воно все про мене, Христос вічний. І тому ці слова сьогоднішні дуже актуальні для всього українського народу, для наших воїнів, ті, що на передовій, для наших всіх тих, що в тилу. І тому сьогодні хочу вам сказати ці слова. Христос каже, ще сьогодні і завтра буду з вами, потім вже не буду. Бо каже, не годиться пророкові вмирати поза Єрусалимом. І сьогодні нехай Господь Бог достукається до кожного з вас, щоб ви сказали: Господи, я є Твій, я йду на Твій поклик, я йду до Тебе, я хочу бути біля Тебе і хочу, щоб навколо Тебе об'єдналися всі мої браття і сестри українці, щоб ми стали одною великою єдиною силою, одним єдиним організмом. Бо в цьому є сила, в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Солунян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрий, будьмо уважні.
Браття, наказуємо вам ім'я Господа нашого Ісуса Христа уникати кожного брата, який живе в ледарстві, не за переданням, що ви прийняли, самі бо знаєте, як треба нас наслідувати. Ми бо не були ледачими між вами і не їли ні в кого дармо хліба, але вдень і вночі тяжко та гірко працювали, щоб не бути тягарем нікому з вас, не щоб ми не мали на це права, але щоб дати вам зразок, як нас наслідувати. Бо коли ми були у вас, ми вам наказували, як хто не хоче працювати, хай не їсть, бо чуємо, що деякі у вас живуть у ледарстві і не роблять нічого, лиш байдикують. Таким наказуємо і велимо Господом нашим Ісусом Христом спокійно працювати і їсти хліб, що самі заробили.
Ви ж, брати, не втомлюйтеся добро чинити, коли хто не послухається нашого слова, що в цім листі, затавруйте такого і не приставайте за ним, щоб його засоромити. Однак за ворога його не вважайте, лише наставте, як брата. Сам же Господь миру, нехай дасть вам мир завжди і усяким способом Господь з усіма вами. Привіт моєю Павловою рукою. Це знак у кожнім моїм посланні. Так пишу. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час приступили до Ісуса. Деякі фарисеї сказали йому: вийди, іди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити. А він їм сказав: ідіть і скажіть тому лисові, ось виганяю бісів і зціляю. І зціляю сьогодні і завтра, третього ж дня скінчуся. Однак сьогодні, завтра і ще наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків, каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, мов квочка своїх курчат під крила, та ви не хотіли, ось лишаю вам дім пустий. Кажу бо вам, не побачите мене, аж поки не настане день, коли скажете: благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Слава Тобі, Господи. До Солунян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, ми повинні завжди дякувати Богові, що Бог вибрав вас як первоплоди, щоб ви спаслися освяченням Духа і вірою в правду. І для цього Він нас покликав благовістуванням нашим, щоб ви придбали славу Господа нашого Ісуса Христа. Стійте, отже, брати, і тримайтеся передань, яких від нас навчилися, чи то усно, чи листовно. Нехай сам Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що возлюбив нас і дав нам у своїй благодаті вічну втіху і добру надію, врадує серця ваші та зміцнить у всякім ділі добрім слові.
А втім, молітеся, брати, за нас, щоб Господнє слово ширилося та прославлялося, як у вас, і щоб ми визволилися від безпутіх та лукавих людей, <clears throat> бо не усіх віра, Господь же вірний, і Він вас зміцнить і збереже від злого. Ми певні в Господі щодо вас, що те, що ми наказуємо вам, ви чините і далі будете чинити. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшли деякі до Ісуса і розповіли йому про галилеянин, яких кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Озвався він і сказав їм: гадаєте, що ті галилеяни, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі галилеяни? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само. Або ті 18, на яких упала Силоамська башта, і їх забила. Гадаєте, що були більше винні, ніж усі помешканці Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтесь, усі загинете так само. І він розповів цю притчу. Один чоловік мав смоковницю посаджену в його винограднику. Прийшов він і став шукати на ній плоду, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: оце 3 роки, як я приходжу, і шукаючи плоду на цій смоковниці, і не знаходжу. Зрубай її, навіщо вона займає землю? А той озвався до нього: Поли, пане, лиши її на цей рік, я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм, може, що вродить наступного року, а як ні, зрубаєш її.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.